Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, ритуальний практик. Роблю різного роду обряди, крім того, що складаю прогнози. Ви мене дуже часто запитуєте, коли закінчиться війна, що зробити для того, щоб якомога швидше закінчилася війна. Хочу поділитися з вами однією мудрістю, одним дуже особливим обрядом, який я рекомендую всім та кожному наполегливо робити, проводити кожного дня. І тоді війна закінчиться дуже швидко. Я вже про цей обряд говорив, просто багато людей це або ігнорує, або забуває. Я вирішив про нього нагадати ще раз. Я вже про цей обряд говорив і в двадцять четвертому році, і в двадцять третьому році я про цей обряд говорив. Просто розумієте, якщо ви максимально активізуєтесь і будете цей обряд виконувати кожного дня, то він спрацює обов'язково, і війна скоро закінчиться, і настане мир, настане спокій, благополуччя, і все буде добре в нашому суспільстві. Цей обряд дуже простий, але чомусь для багатьох людей він здається складним, і його дуже тяжко робити, його дуже тяжко виконувати. Так от, запам'ятайте, такий от обрядик дуже і дуже дієвий. Обряд, який максимально приближає перемогу України. Обряд цей проводиться так. Робіть грошові перекази на Зе Се У кожного дня. п'ятдесят гривень, сто гривень, п'ятсот, тисяча, хто скільки може дозволити. Але бажано якомога частіше. Можна робити ці донати, можна робити ці перекази кожного дня, можна робити через день. Суть в тому, щоб робити їх якомога частіше. Якщо ви не довіряєте якимось публічним людям чи волонтерським організаціям сумнівним, це ваше право, я теж їм не довіряю, але є прості люди в Зе Ес У. В кожного з нас, в кожного практично українця, який або живе зараз за кордоном, ну, з українським паспортом, я маю на увазі, в кожного є хоч один або декілька знайомих, які є зараз в Зе Ес У, які на гарячих точках, в позиціях гарячих. Так що ви можете їм також переказувати. Якщо ви не довіряєте волонтерським службам, переказуйте напряму на карточку тій людині, яка служить. З такою людиною сконтактувати може кожен. Той, хто каже, що в нього немає нікого зі знайомих в Зе Ес У, він бреше, тому що в кожного з нас є якийсь далекий близький родич, брат, сват, сусід по під'їзду, там працівник, колега по роботі. В кожного з нас знайдеться хоча б пару-трійку знайомих, які зараз в Зе Ес У.
Питайте в них номера карточки напряму. Перекидайте їм. Це дуже потужний обряд. Я знаю багато обрядів і циганської магії, і, і білої магії, і різного роду зняття поробок, проклять, негативів. І от цей от обряд, який стосується закінчення війни, саме він тут підходить ідеально. Донатьте на Зе Ес У кожного дня. Залиште якісь негаразди, залиште якісь особисті образи позаду. Розумієте, нас зараз умисно намагаються розсварити. Зараз те, що я спостерігаю дуже активно, що і засоби масової інформації, і різного роду кремлівські агенти, і різного роду колаборанти та сепаратисти намагаються максимально посварити цивільних та Зе Ес У. Є тисячі таких прикладів, сотні тисячі таких прикладів, коли зараз суспільство вже не так ставиться до Зе Ес У, як, наприклад, це було на початку дві тисячі двадцять другого року, коли тільки почалася повномасштабка. Зараз оцей от градус агресії та розколу в суспільстві між воїнами та цивільними зростає, стає більшою ця прірва. І це насправді дуже погано, тому що це на руку колаборантам та сепаратистам, які якраз це все і розганяють. І ці сепаратисти не, не звичайні люди, не прості люди. Ці сепаратисти – це сепаратисти з певною, з певним статусом. Тому я вам хочу сказати, що не ведіться на провокації. Залишайтеся вірні собі та своїм принципам, залишайтеся вірні українській армії та захисникам. Самий кращий, самий крутий, самий корисний обряд для закінчення війни, якщо ви хочете, щоб війна закінчилася і в Україні настав мир, це кожного дня донатити на Зе Ес У. десять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, хто скільки може. Не ведіться на провокації, не піддавайтеся впливу і маніпуляціям, не піддавайтеся гіпнозу, який нам намагаються навіяти і посіяти ворожбу між воїнами Зе Ес У і між цивільними. Тому що воїни Зе Ес У – це ті ж самі цивільні, які вирішили своїм прикладом і своїми діями захистити Україну. Тому кожен з нас може це зробити прямо зараз, навіть під час перегляду мого відео. Я ще раз кажу, я не агітую там якимось там центрам волонтерським кидати. Я не агітую навіть мені, я не роблю збори на Зе Ес У. Я агітую зараз максимально чесно, щиро та відверто, донатьте своїм близьким, донатьте своїм знайомим. Напишіть через соцмережі, подзвоніть знайомим, які зараз на фронті, спитайте в них номер карточки і кожного дня донатьте їм кошти. Хочете, щоб війна закінчилася? Кажу я як екстрасенс, кажу як ритуальний практик. Таким чином ви закінчите війну якомога швидше. Кожного дня донатьте на Зе Ес У. Знайомим, простим, звичайним воякам. Не якимось волонтерським центрам, не якимось аферистам, а простим воїнам на фронті. Тоді війна закінчиться дуже і дуже швидко. Тому що допомога має бути на тому рівні, і підтримка має бути на тому рівні, яка вона була у дві тисячі двадцять другому році, коли всіх цих окупантів стяними тряпками вигнали з Сум, Сумської області, вигнали з Харківської області, з Київської області, з Херсону вигнали. Це все було в дві тисячі двадцять другому році, коли коаліція між цивільними та воєнними була максимально сильна та тісна. Всім, хто мене дивиться зараз, в тому числі воїни Зе Ес У, я бажаю вам якомога швидше повернутися додому. Я вас підтримую, я вам допомагаю, і я використовую силу свого слова, тому що в мене теж аудиторія немаленька, щоб привернути увагу до такої простої речі. Заходьте, донатьте, скидайте гроші кожного божого дня. Можна відмовитися від якихось там зайвих речей в своєму житті, від походу в кафе, в ресторан, можна відмовитися там від покупки нової речі, поки йде війна. Вашим головним пріоритетом має бути допомога воїнам Зе Ес У. Звичайним, простим хлопцям та дівчатам. На карточку. Не якимось центрам волонтерським, не якимось відомим публічним людям, які типу організовують збори, потім невідомо куди ті гроші йдуть. Я розумію, що корупція також вбиває довіру, тому я закликаю донатити напряму на карточку хлопцям. Вони в цьому дуже сильно нуждаються. Хлопцям, дівчатам, простим воякам, які зараз в Зе Ес У служать. Надіюсь, ви мене почули, надіюсь, ви мене зрозуміли. Це дуже класний обряд, це дуже дієвий обряд. От будете робити цей обряд якомога частіше, як чистити зуби вранці, наприклад, то якомога швидше настане мир. Так що, шановні, ви знаєте, що робити. Закликаю всю свою аудиторію робити цей мега крутий і мега класний обряд, і мега дієвий кожного дня. Робіть, і буде вам щастя. Бажаю всього хорошого. Ставте лайки, підписуйтеся на мої сторінки.